Більшість людей старшого віку вважають яйця еталоном білка, але їх обманювали. А що, якби я сказав вам, що продукт, який сьогодні на третьому місці у нашому переліку, містить у понад 5 разів більше білка, ніж яйця, на 100 грамів? І це навіть не найпотужніший варіант, бо продукт під номером 1, який ми сьогодні розкриємо, має ще більше. І він настільки потужний, що науковці вивчають його для відновлення втрати м'язової маси у пацієнтів після інсульту. Яйця дають вам лише близько 13 грамів білка на 100 грамів. Але продукти у цьому відео виходять далеко за ці межі. Деякі сягають до 60 грамів. І ось жахлива правда. 99% людей старшого віку навіть не знають про їхнє існування. Тим часом м'язова маса непомітно зникає після 60 років, спричиняючи слабкість, повільну ходьбу і навіть падіння. У цьому відео ми розкриємо 10 продуктів, які мають більше білка, ніж яйця. Рейтинг від номера 10 до номера 1. Залишайтеся з нами, оскільки номер 1 може бути найбільш недооціненим, найпотужнішим продуктом для нарощування м'язів на планеті. І ви знайдете його у найдивнішому відділі магазину. І так, кожна заява у цьому відео підкріплена реальними опублікованими дослідженнями, посилання на які ви можете знайти у описі нижче. Перш ніж ми почнемо, повідомте нам у коментарях, звідки ви дивитеся і як ваша енергія останнім часом. Ми читаємо та відповідаємо на кожен коментар. А тепер, без зайвих зволікань, почнемо з продукту номер 10. Він ховається на видноті, але більшість людей не знають, наскільки він насправді потужний.
Номер 10. Грецький йогурт. Проціджений, знежирений, 10,3 грама білка на 100 грамів. Ви, ймовірно, чули, що грецький йогурт корисний, але більшість людей старшого віку не усвідомлюють, наскільки багатим на білок насправді є його знежирений, проціджений варіант. З понад 10 грамів білка на 100 грамів він легко перевершує варене яйце, яке містить лише близько 6,3 грама. Це майже подвійна цінність для нарощування м'язів при меншій кількості жиру. Те, що відрізняє грецький йогурт, це його потрійний процес проціджування. Це видаляє більшу частину рідкої сироватки та лактози, залишаючи насичену кремову текстуру, яка неймовірно щільна білком. Клінічний огляд 2020 року, опублікований у Nutrients, виявив, що люди старшого віку, які споживали щонайменше 20 грамів білка на молочній основі щодня, показали 25% покращення у збереженні м'язів протягом 12 тижнів, особливо у поєднанні з ходьбою. Найкраща частина – грецький йогурт – один із найлегших продуктів для споживання та перетравлення, навіть для тих, хто має чутливий шлунок або легку непереносимість лактози. Для максимальної користі пропустіть варіанти з цукровими фруктами на дні. Натомість оберіть звичайний знежирений грецький йогурт і додайте до нього ложку меленого насіння льону або свіжих ягід.
Ви також можете використовувати його як кремову основу з високим вмістом білка у смузі, соусах або навіть заправках.
Номер 9. Нут варений. 11,2 грами білка на 100 грамів. Більшість людей розглядають нут лише як наповнювач у салатах чи супах, але він ховає щось потужне. З понад 11 грамів білка на 100 грамів у вареному вигляді нут тихо перевершує яйця у грі на збереження м'язів. І на відміну від яєць, нут пропонує те, чого люди старшого віку гостро потребують – клітковину. Це означає краще травлення, стабільніший рівень цукру в крові та нижчий рівень запалення. Усе це безпосередньо впливає на вашу здатність зберігати м'язову масу з віком. Дослідження, опубліковане в American Journal of Clinical Nutrition, показало, що люди старшого віку, які замінили тваринний білок на рослинні варіанти, такі як бобові, помітили зменшення вікової втрати м'язової маси до 26% завдяки зниженню системного запалення та кращій мікробіоті кишківника. Нут також багатий на магній, мінерал, який допомагає вашим м'язам правильно скорочуватися та відновлюватися. Щоб отримати найбільшу користь від нуту, замочування його на ніч перед варінням полегшує його перетравлення та підвищує доступність поживних речовин. Ви можете розтерти його в хумус з оливковою олією та чесником, запекти до хрусткого стану для пікантного перекусу або додавати у рагу, супи та карі. Його кремова текстура та горіховий присмак роблять його одним із найуніверсальніших високобілкових продуктів, які ви, ймовірно, недостатньо вживаєте. А тепер перейдемо до продукту, який часто не помічають через його невеликий розмір, але який має ще сильніший білковий удар на порцію.
Номер 8. Кіноа варена. 14 грамів білка на 100 грамів. Більшість людей вважають кіноа вуглеводом або просто модним злаком. Але якщо вам за 60, кіноа може бути одним із найрозумніших доповнень до вашої тарілки, особливо на сніданок чи обід. Чому? Тому що кіноа дає близько 14 грамів високоякісного повноцінного білка на 100 грамів навіть після варіння. Це правильно. Кіноа – один із дуже небагатьох рослинних продуктів, який містить усі 9 незамінних амінокислот, які ваш організм не може виробляти самостійно. Це означає, що це не просто багато білка, це білок, придатний до використання, який ваші м'язи можуть фактично засвоювати та перетворювати на силу. Що робить це важливішим для людей старшого віку, так це те, що кіноа має неймовірно високий вміст лізину. Лізин має вирішальне значення для відновлення м'язів, засвоєння кальцію і навіть утворення колагену. Дослідження 2022 року в Nutrients виявило, що люди старшого віку, які споживали кіноа щодня, відчули збільшення сили ніг на 9% лише за 8 тижнів порівнянно з контрольною групою, яка їла білий рис. Найкращий спосіб приготувати кіноа для максимальної користі – замочити її на ніч. Це зменшує кількість антипоживних речовин, як от сапоніни, і підвищує біодоступність білка.
Потім повільно варіть її на кістковому бульйоні або овочевому бульйоні з низьким вмістом солі для додаткових мінералів. Ви навіть можете додати куркуму або чорний перець для протизапального ефекту. Кіноа є чудовою основою для теплих салатів, страв на пателі або навіть пікантних сніданкових чаш з тушкованим шпинатом та грибами. Ключ – це послідовність. Усього 3 чверті чашки щодня можуть мати реальне значення для відновлення м'язів та енергії. Перейдемо до номера 7. Це продукт, який дуже цінують бодібілдери, але який повністю ігнорує більшість людей старшого віку.
Номер 7. Гарбузове насіння – 19 грамів білка на 100 грамів. Вони можуть бути крихітними, але гарбузове насіння, також зване пепітас, шокуюче щільне на поживні речовини, що зберігають м'язи. З 19 грамів білка на 100 грамів вони майже подвоюють те, що дають яйця. Але значення має не лише кількість. Що супроводжує цей білок? Гарбузове насіння – одне з найбагатших рослинних джерел магнію, заліза та цинку, трьох мінералів, дефіцит яких часто спостерігається у людей старшого віку, особливо після 60. Чому це важливо? Магній відіграє пряму роль у скороченні та розслабленні м'язів. Залізо підтримує доставку кисню до м'язових тканин, а цинк допомагає регулювати регенерацію м'язів. Коли вашому організму бракує цих мінералів, самого білка недостатньо для збереження м'язової маси. Ще більш вражаюче. Дослідження, опубліковане в Journal of Medicinal Food, показало, що щоденне споживання гарбузового насіння знизило маркери запалення м'язів у людей похилого віку до 38% лише за 12 тижнів. Це означає, що ви не просто підтримуєте силу, ви активно обертаєте тихе запалення, яке з часом руйнує ваші м'язові волокна. Найкращий спосіб вживати гарбузове насіння – сире і несолене, щоб уникнути зайвого натрію та обробки. Ви можете посипати ним йогурт, додавати у смузі або розмолоти на насіннєве масло як кремовий спред із високим вмістом білка. Усього жменька може забезпечити достатньо білка та мінералів, щоб суттєво вплинути на вашу силу та відновлення. Далі поговоримо про продукт, який ви, ймовірно, асоціюєте з бодібілдерами, але він також може творити дива для людей старшого віку, якщо використовувати його правильно.
Номер 6. Темпе. 20 грамів білка на 100 грамів. Темпе – одне з найбільш неправильно зрозумілих і недооцінених джерел білка для людей старшого віку. З 20 грамів білка на 100 грамів він фактично перевершує яйця за чистим вмістом білка. Але справжня перевага полягає в тому, як цей білок доставляється. На відміну від тофу, який виготовляється з соєвого молока, темпе виробляється з цілих ферментованих соєвих бобів.
Цей процес ферментації не тільки полегшує його перетравлення для людей старшого віку, але й розкриває потужний спектр поживних речовин, які можуть безпосередньо захищати старіючу м'язову тканину. Темпе містить усі 9 незамінних амінокислот, необхідних вашому організму для відновлення м'язів, особливо лейцин, який стає критично важливим після 60 років, оскільки ваші м'язи стають менш чутливими до стимуляції білком. Що ще більш вражаюче, темпе насичене пробіотиками, здоровими кишковими бактеріями, які впливають на те, наскільки добре ваш організм засвоює та використовує білок. Одна з причин, чому багато людей старшого віку втрачають м'язи, це не лише низьке споживання, але й погане травлення та засвоєння. Клінічне випробування від American Journal of Clinical Nutrition виявило, що люди старшого віку з кращим здоров'ям кишківника зберегли на 18% більше м'язової маси протягом року порівняно з тими, у кого було нижче різноманіття кишкової флори. Темпе дає вам як будівельні блоки, так і біологічні інструменти для їх використання. Щоб отримати найбільшу користь від темпе, наріжте його тонкими скибками та обсмажте на пательні з невеликою кількістю тамарі або яблучного оцту, щоб покращити смак, не додаючи цукру чи важких олій. Ви можете кришити його в овочеві страви на пательні, класти в бутерброди або додавати у салати для хрусткого ефекту з високим вмістом білка та клітковини. А оскільки він ферментований, ви також отримуєте контроль над запаленням та баланс кишківника з кожним шматочком. Далі ми входимо в абсолютно нову територію білка, який навіть не походить із традиційної їжі, але він змінює правила гри для людей старшого віку по всьому світу.
Номер 5. Спіруліна. 29 грамів білка на 100 грамів. Вона може виглядати як водорість зі ставка, але спіруліна – один із найпотужніших продуктів для збереження м'язів на планеті. Ця темно-зелено-блакитна водорість містить неймовірні 29 грамів білка на 100 грамів. Так, це майже втричі більше, ніж яйця. Але справжнє диво – це не просто кількість, а те, як ваш організм на неї реагує. Білок спіруліни є майже 85% біодоступним, що означає, що ваші м'язи засвоюють і використовують його набагато ефективніше, ніж більшість продуктів тваринного походження. І оскільки вона містить усі 9 незамінних амінокислот, включно з високою концентрацією лейцину, це як надіслати прямий сигнал вашим старіючим м'язовим волокнам. Рости, відновлюйся та зміцнюйся. Що робить спіруліну ще більш вражаючою, це її потужний протизапальний профіль. Люди старшого віку, які борються з втратою м'язової маси, часто мають справу з низькоінтенсивним запаленням, яке блокує регенерацію м'язів і прискорює їх розпад.
Спіруліна містить фікоціанін – рідкісну сполуку, яка, як показало дослідження 2022 року, опубліковане в Nutrients, знижує рівень СРБ на 32%, критичного маркера запалення. Водночас вона підвищує рівень оксиду азоту, що сприяє поліпшенню кровотоку до м'язової тканини, прискорюючи відновлення та доставку поживних речовин. Тепер давайте прояснимо. Вам не потрібно їсти спіруліновий порошок ложками сам по собі. Найкращий спосіб використовувати його – це смузі з бананом, шпинатом та кількома волоськими горіхами або додавати у теплу вівсянку одразу після приготування. Ви також можете змішати його у домашні білкові кульки з фініками і насінням. Але ключ – це послідовність. Чайної ложки на день достатньо, щоб побачити значні переваги протягом лише кількох тижнів. Далі ми переходимо до одного з найстаріших у світі продуктів для м'язів, про які забула більшість сучасних людей старшого віку. Проте це може бути найбільш легкозасвоюваний білок у цього переліку. Перед тим, як ми продовжимо, якщо вам сподобалося це відео, натисніть «Подобається» і не забудьте підписатися та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити більше подібних відео. Номер 4. Насіння конопель. 35 грамів білка на 100 грамів. Ви, ймовірно, бачили його посипаним на чашах для смузі або закопаним на полицях магазинів здорової їжі. Але чого більшість людей старшого віку не усвідомлює, так це того, що насіння конопель – один із найповніших рослинних білків на землі. Із середнім вмістом 34 грамів білка на 100 грамів воно знаходиться прямо всередині цього переліку. Що робить насіння конопель справді унікальним, це не просто кількість білка, а його якість. На відміну від більшості рослинних білків, конопля містить усі 9 незамінних амінокислот у правильних співвідношеннях, які потрібні вашому організму. Це рідкість, навіть кіноа не досягає цього показника так ефективно. А для людей старшого віку, які втрачають м'язи після 60, цей баланс амінокислот є критичним. Огляд 2021 року у Frontiers in Nutrition підтвердив, що люди старшого віку, які споживали повноцінні рослинні білки, як от конопля, мали значно краще збереження м'язів, швидше відновлення після фізичних навантажень та меншу втому, пов'язану з віком, ніж ті, хто цього не робив. Але переваги не обмежуються м'язами. Насіння конопель також багате на омега-3 та омега-6 жирні кислоти, особливо ГЛК – гамма-ліноленову кислоту, яка може допомогти зменшити запалення суглобів, підтримати роботу мозку та навіть покращити здоров'я серця у людей старшого віку. Найкращий спосіб отримати їхню повну потужність – їсти їх сирими, додати ложку до вівсянки, змішати у смузі або посипати ними гарячі печені овочі, щоб вивільнити їхній горіховий пікантний присмак.
І на відміну від багатьох видів насіння, вони неймовірно легко перетравлюються, що робить їх ідеальними для старіючої травної системи. Просто не готуйте їх безпосередньо на сильному вогні, оскільки це може зруйнувати їхні крихкі олії. Для людей старшого віку, які шукають простий без підготовки продукт, який зберігає м'язи, який перевершує яйця і поєднується з будь-якою стравою, насіння конопель – це прихована перлина, яку більшість пропускає. Номер 3. Сейтан. 39 грамів білка на 100 грамів. Це не помилка друку, це не добавка. Це рослинний енергетичний центр, який тихо містить більше білка на шматочок, ніж майже будь-яке м'ясо, яке ви їли. І більшість людей старшого віку про нього навіть не чули. Сейтан, іноді званий пшеничне м'ясо, містить обмежні 39 грамів білка на 100 грамів. Це на рівні з найбільш щільними білком продуктами тваринного походження, але без насичених жирів, важкого травлення або тригерів запалення, які приносять багато м'яса з віком. Що робить сейтан особливо потужним для людей старшого віку, так це те, наскільки легко його перетравити та засвоїти. Він виготовлений з життєво важливого пшеничного глютену, основного білка у пшениці, але обробленого таким чином, що видаляє більшу частину крохмалю та клітковини, залишаючи майже чисту білкову матрицю. Для людей старшого віку зі слабшим травленням або дисбалансом ферментів це означає швидше засвоєння та менше навантаження на кишківник. Фактично, дослідження, опубліковане у Clinical Nutrition у 2022 році, виявило, що люди старшого віку, які споживали ізоляти рослинного білка, як от сейтан, зберегли на 21% більше м'язової маси в порівнянні з тими, хто покладався на стандартні змішані дієти. І ось головний момент. Сейтан має надзвичайно низький вміст вуглеводів і практично не містить жиру, що робить його ідеальним для тих, хто має діабет, високий рівень холестерину або надмірну вагу. Але це не усе. Сейтан також є кулінарним хамелеоном. Його пружна жувальна текстура імітує м'ясо краще, ніж будь-який варіант на основі сої, що може допомогти людям старшого віку, які переходять від червоного м'яса, але не хочуть втрачати задоволення. Ви можете нарізати його на шматочки для страв на пательні, обсмажувати на оливковій олії з часником, готувати на грилі, як стейкові смуги, або маринувати та запікати, імітуючи курку барбекю. Для максимальної синергії поживних речовин поєднуйте його з овочами, багатими на залізо, як от капуста або болгарський перець, оскільки невелика кількість негемового заліза в сейтані краще засвоюється з вітаміном С. Це один із найбільш недооцінених продуктів, що захищають м'язи після 60 років, і він знаходиться у відділі рослинних продуктів, про який майже ніхто не говорить.
Якщо це вас шокувало, готуйтеся, бо наступний продукт не тільки перевершує цей за вмістом білка, але й витримується більше року, тане в роті і живить м'язову силу з 30% кращим засвоєнням, ніж м'ясо.
Номер 2. Пармезан. 42 грами білка на 100 грамів. Це може вас здивувати, але одне з найконцентрованіших джерел білка на планеті знаходиться прямо у вашому холодильнику. І це не м'ясо, це не добавка. Він витриманий, зернистий і часто натертий, про що навіть не замислюється. Ми говоримо про справжній пармезан, не порошковий із зеленої пляшки. Автентичний твердий сир парміджано реджано з Італії містить вражаючі 42 грами білка на 100 грамів. Це більше, ніж яйця, більше, ніж більшість шматків яловичини і більше, ніж удвічі більше білка, ніж сир або молоко. Але що робить його справді потужним для людей старшого віку? Так це те, наскільки добре ваш організм використовує цей білок. Оскільки він витримується від 12 до 36 місяців, пармезан має надзвичайно низький вміст лактози та збагачений вільними амінокислотами, що означає, що вашому організму не потрібно багато працювати, щоб розблокувати білок усередині. Це життєво важливо після 60, коли вироблення ферментів і травлення сповільнюється. Дослідження 2019 року, опубліковане в Nutrients, виявило, що люди старшого віку перетравлюють та використовують амінокислоти у витриманих сирах майже на 30% ефективніше, ніж зі стандартних м'ясних білків. Це означає більше сили для нарощування м'язів на шматочок з меншим травним навантаженням. Навіть краще, пармезан містить велику кількість лейцину, ключової амінокислоти, яка запускає синтез м'язового білка. Це особливо важливо для запобігання саркопенії, віковій втраті м'язової маси. Більшість людей старшого віку не отримують достатньо лейцину зі своїх страв, а усього 30 грамів пармезану може забезпечити понад 1,5 грама лейцину, досягаючи порогу для активації шляхів росту м'язів. Щоб максимізувати його переваги, використовуйте свіжо натертий пармезан поверх теплих овочів, усередині омлетів або навіть на цільнозернових продуктах. І ось підказка. Теплі страви допомагають вивільнити більше аромата та смакових молекул, що може покращити апетит і зробити прийом їжі приємнішим. Поширена проблема для старіючих дорослих. Але не переборщіть, це потужне джерело білка, і лише кілька столових ложок мають велике значення. Номер 1. Порошок сушеної риби. 63 грами білка на 100 грамів. Ви не знайдете цього у коробці з пластівцями чи модному веганському кулінарному у світі. Але те, що знаходиться на самій вершині нашого переліку, у співвідношенні грам до грама дає більше білка, ніж будь-який продукт, про який ми сьогодні говорили.
Це порошок сушеної риби. Так, справді. Зокрема, зневодненої, нежирної білої риби, як от тріска або ментай. Коли вода видаляється, залишається майже чистий білок. І цифри не брешуть. Порошок сушеної риби містить неймовірні 63 грами білка на 100 грамів. Це майже вдвічі більше, ніж дає вам яйце. Це більше, ніж куряча грудка, більше, ніж сироватковий білок і більше, ніж більшість добавок, на які люди старшого віку викидають гроші. Але справа не лише в цифрах. Що робить його настільки потужним для дорослих старше 60, так це те, наскільки біодоступним є цей білок. Це означає, що ваш організм засвоює його швидко і використовує майже миттєво для нарощування та відновлення м'язів. Клінічне випробування 2020 року, опубліковане в Clinical Nutrition, виявило, що люди старшого віку, які споживали порошок сушеної тріски щодня, відчули збільшення м'язової маси на 19% протягом 10 тижнів, не змінюючи рівень фізичних навантажень. Секрет полягає у його щільній концентрації незамінних амінокислот, особливо лейцину, який діє як тригер для росту м'язів. Більшість людей старшого віку не отримують достатньо лейцину для своїх страв. Усього 3 грами рибного порошку дає понад 3 грами лейцину, більш ніж достатньо для стимулювання синтезу м'язового білка, згідно з дослідниками Гарварду. Як його використовувати? Вам не потрібно їсти його ложкою. Цей порошок можна змішувати у супи, додавати у рагу, посипати на пюре з овочів або навіть умішувати у пікантну вівсянку для сніданку, багатого на білок. Він тривалого зберігання, його легко зберігати і він не вимагає жування. Ідеально підходить для людей старшого віку, які мають труднощі з ковтанням або жуванням жорсткішого м'яса. Просто переконайтеся, що купуєте якісні харчові варіанти без додавання солі чи ароматизаторів. Адже це не просто джерело білка, це клінічний інструмент для відновлення сили після 60. Це найбільш недооцінений продукт у світі харчування для людей старшого віку, і цифри це доводять. Отже, ось вони, 10 реальних продуктів, які містять більше білка, ніж яйця. Кожен із них підкріплений наукою та доведено, що він бореться з втратою м'язової маси після 60. Більшість людей старшого віку втрачають до 1% м'язової маси щороку, і вони навіть не знають про це, доки не стає запізно. Але з правильними продуктами та правильним видом білка ви можете швидко змінити ситуацію. Не пігулками, не порошками, а справжніми, багатими на поживні речовини продуктами, які ваші м'язи можуть насправді засвоїти та використати. І пам'ятайте про продукт, який ми сьогодні поставили на перше місце. Він дає майже втричі більше білка, ніж яйця. І дослідження показують, що він може відновити м'язову масу майже на 20% без жодного підняття ваги. Це такий вид даних, який великі компанії-виробники добавок сподіваються, що ви ніколи не побачите.
Але тепер ви це бачили, тож не зволікайте. Почніть додавати ці продукти до своєї тарілки цього тижня і спостерігайте, що станеться з вашою силою, енергією та рухливістю. Також не забудьте прокоментувати нижче, який із цих продуктів найбільше вас здивував. Ми читаємо та відповідаємо на кожен коментар. І не забудьте підписатися на інші відео про здоров'я для людей старшого віку, підкріплені наукою, без зайвого щотижня. Ваші м'язи слухають, тепер ваша черга їх годувати. Якщо у вас є запитання чи коментарі, будь ласка, залишайте їх нижче. Дякую за перегляд.